Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Балтійському морі домінують країни НАТО. Про це заявив заступник голови Ради безпеки РФ Дмитро Медведєв після наради щодо забезпечення безпеки північно-західних рубежів Росії, яка відбулася 28 липня в Карелії. Загалом це вступ Швеції та Фінляндії до НАТО безумовно погіршує ситуацію з безпекою у Балтійському регіоні, тому що Балтійське море зараз по суті стає морем, де домінують країни НАТО, сказав Медведєв. За словами заступника голови Ради безпеки, Росія симетрично відповість на розширення військової інфраструктури НАТО на території Фінляндії та Швеції у разі вступу цих країн до альянсу. Тобто вони можуть вибрати різний шлях руху всередині Північно-Атлантичного альянсу, або помірний, або, що називається, повністю відчинити хвіртку і ухвалити рішення про створення баз на своїй території, про розміщення ударних озброєнь. Це залежить від самих країн. І симетрично цьому прийматимуться наші кроки у відповідь, зазначив Медведєв. Дмитро Анатолійович, як не дивно, сказав небагато, але все точно і вагомо. По-перше, Республіка Карелія справді має спільний кордон із Фінляндією, адже Карелія – це історична провінція Фінляндії, частину якої після поразки в зимовій війні 1939-40-х років Фінляндія змушена була передати Радянському Союзу. Але оскільки Союз розвалився, у Карелії є всі шанси повернутися в лоно багатшої і процвітаючої Фінляндії. По-друге, північні сусіди Росії справді сильні, а після вступу до НАТО їхня сила зросте в десятеро. І це не лише стосується озброєнь, це насамперед економічна та соціальна стабільність та політична безпека. По-третє, всі пам'ятають улюблений вислів Дмитра Медведєва «Денег нет, но вы держитесь». І те, що Анатолійович пообіцяв у прискореному режимі вирішувати питання та розвивати в Карелії туризм та транспортні системи, залишиться лише на словах. Як до сьогодні нічого не зробили, грошей з бюджету не виділили, допомоги регіону від центральної влади ніякої не виділяється, так воно й буде надалі. Пояснюється просто, регіон не густо заселений, плюс у Республіці Карелія проживають різні народи – фіни, мокші, рзя, вепси та інші, які через свою нечисленність ведуть соціально закритий спосіб життя. І тому влада не побоюється мітингів, протестів та інших проявів невдоволення навколо соціальної бази. Але не слід забувати, що і російського патріотизму в цьому регіоні немає, а фінське питання для карельців ближче і актуальніше, так що події можуть розвиватися непередбачувано. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.